Загигикали та заголосили скрипки, загуркотіли, немов помираючі серця, литаври, флейти, заграли чудні аномальні мелодії. Ціпеніючи від люті, він рвонув до себе платівку і розтрощив її об праве коліно. Він давно вже поринався це зробити. Твердою ходою він зайшов на кухню та пожбурив рештки до смітника. Він завмер у темній кухні, міцно заплющивши очі, стиснувши зуби та стуливши вуха руками. Дайте мені спокій! Дайте мені спокій! Дарма, йому не перемогти їх серед ночі. Марно силкуватись, це саме їх час. З його боку було глупством намагатись подолати їх. Може, йому переглянути якесь кіно? Та ні, настрою для встановлювання проектора він не мав. Він ляже спати, повставлявши затички у вуха. Хоч як мудруй, а врешті так закінчується кожна ніч. Квапливо, намагаючись ні про що не думати, він пішов до спальні і роздягнувся. Він натягнув піжамні штани і зайшов до ванної кімнати. Сорочки від піжами він не носив ніколи, то була звичка, яку він набув ще в Панамі під час війни. Умиваючись, він поглянув на себе в дзеркало, на свої широкі груди, темне волосся. Опускаючи погляд усе нижче, він вдивлявся у вигадливий хрест, який йому накололи однієї ночі в Панамі, коли він сильно налигався. Яким же я був бовдуром у ту пору, подумалось йому. Що ж, цілком може бути, що хрест урятував йому життя. Він ретельно почистив зуби і скористався зубною ниткою. Він докладав зусиль піклуватися про зуби, бо тепер він сам собі за стоматолога. Деякі речі можуть зійти на нівець, думав він собі, але не його здоров'я. Тоді чому ж тобі не припинити жлуктити алкоголь, допитувався він у себе. Чого ж тоді не прикусити язика, відповів він сам до себе. Він пішов в обхід будинку, вимикаючи всюди світло. Декілька хвилин він зосереджено розглядав шпалери, примушуючи себе повірити, що зображений на них океан справжнісінький. Але як у це повірити, коли ніч пронизана звуками штовханини, дряпання, виття, гарчання і невгамовного репету? Він вимкнув лампу у вітальні і повернувся до спальні. З огидою зітхнув, побачивши, що ліжко вкриває шар тирси. Струшуючи рукою бруд, він міркував, що варто звести перетинку між майстернею і тією частиною кімнати, де він спить. І те зробити, і се зроби, понуро думав він. Попереду було стільки клятих клопотів, що він ніколи не дістанеться до справжньої проблеми.
Він повставляв у вуха затички, даючи тиші поглинути його. Вимкнувши світло, він заліз під ковдру. Годинник із підсвічуваними стрілками показував, що заледве минула 10-та година. Хай так, подумав він, раніше вляжусь, раніше прокинусь. Лежачи в ліжку, він глибоко вдихав темряву кімнати, плекаючи надію на сон. Але навіть повна тиша не могла його зарадити. Подумки він і досі бачив їх на дворі, натовп людей із блідими обличчями, що невпинно нишпорять навколо його будинку, все шукаючи шляху дістатись до нього. Декотрі з них, певно, сновигали навпочіпки, немов хорти, зиркаючи очима на будинок, повільно скрегочучи зубами, туди, сюди. А жінки... Мало він про них думав. Чортихаючись, він перевернувся на живіт, притуливши обличчя до подушки. Лежачи і важко дихаючи, він час від часу крутився в ліжку. Хай би вже настав ранок. Подумки він кожної ночі промовляв ці слова. Господи Боже, хай би вже настав ранок! Йому снилась Вірджинія. Спав він неспокійно, раз по раз здіймаючи крізь сон крик, він несамовито стискав простирадла руками. Розділ другий. Будильник розвіяв ранішній морок, заповнивши кімнату о 5:30 ранку дзенькотом, доки Роберт Невіл не простяг затерплу від сну руку і не вимкнув його. Він дотягся до цигарок, запалив одну, а вже потім присів у ліжко. Трохи зачекавши, підвівся і пішов до затемненої вітальні, зазираючи у вічко. Ззовні, вздовж газону, вишикувались, наче шерег мовчазних солдатів, невиразні постаті. Поки він роздивлявся, дехто з натовпу рушив геть, невдоволено бурмочучи собі щось під ніс. Скінчилась чергова ніч. Він повернувся до спальні, увімкнув світло і почав одягатися. Натягаючи на себе футболку, він почув, як Бен Кортман прокрикнув своє «Покажись, Невіле!» На тому і все. Він знав, що нині вони розходяться слабші, ніж тоді, коли лише прибули. Хіба що вони накинулись на когось зі своїх, таке траплялось часто. Поміж ними не було згуртованості, їх мотивувала лише спрага. Одягнувшись, Невіл із бурмотінням присів на ліжко і нашкрябав собі олівцем список на день.
Верстат у Сірз, вода, перевірити генератор, кріплення, як завжди. Сніданок був квапливим. Склянка апельсинового соку, шматочок грінки та дві чашки кави. Він швидко з ними упорався, картаючи себе за брак витримки, щоб попоїсти як слід. Покінчивши із сніданком, він викинув паперову тарілку та чашку в смітник і почистив зуби. Бодай одну добру звичку я все ж таки маю, втішив він себе. Перше, що він зробив, вийшовши на двір, це поглянув на небо. Воно було ясним, ледь хмарним. Сьогодні можна було вирушати. Добре. Спускаючись із ганку, він штурхонув черевиком купку уламків від дзеркала. Що ж, клята штукенція розламалась, як я й очікував, подумав він. Потім прибере. На тротуарі в незграбній позі витяглось тіло, інше лежало напівзапхане в кущі. Обидва тіла були жіночими, у всякому разі більшу частину свого життя. Він відімкнув гараж і заднім ходом викотив свій універсал «Вілліс» у ранкову свіжість. Потім вийшов з автівки і зачинив задню браму. Одягнувши масивні рукавиці, він попрямував до небіжчиці біля тротуару. Коли подивитись під денним світлом, вони зовсім і непривабливі, думав він, протягнувши покійниць упоперек газону та пожбуривши їх на полотняний брезент. У тілах не лишилося жодної краплини. Обидві померлі набули кольору вихопленої з води рибини. Він підійняв браму і закріпив її. Потім обійшов газон, визбируючи камені та цеглини і складаючи їх у лантух. Поклав лантух у свій універсал, лиш потім зняв рукавиці. Він зайшов у будинок, помив руки та зготував собі ланч. Два сандвічі, трішки печива і термос із гарячою кавою. Після цього він пішов до спальні і узяв торбу з кілками, закинув її на плечі та пристебнув до паска. І врешті вийшов із будинку, зачинивши по собі двері. Він вирішив не перейматися пошуками Бена Кортмана цього ранку. У нього і так було вдосталь справ. На мить він задумався, чи не зайнятись йому звукоізоляцією будинку, яку він вирішив був облаштувати. А грець із ним, подумав він, зроблю це завтра або в якийсь із хмарних днів. Він забрався в салон універсалу і перевірив список. Пункт перший. Верстат у Сірз. Само собою, як тільки він розбереться і позбудеться трупів.
Він завів авто і дав задній хід, виїхав на вулицю та попрямував до бульвару Камптон. Там він звернув праворуч і подався на схід. З обох боків були порожні будинки, біля яких покинуті і забуті стояли припарковані авто. Роберт Невіл на мить перевів погляд до покажчика палива. Залишилося ще з півбака, але він міг би зупинитися на Вестерн-авеню і наповнити його. Було недоцільно використовувати припасений у гаражі бензин, поки в цьому немає необхідності. Він завернув до заправки і пригальмував. Розшукав цистерну з бензином і зливав його через сифон у бак, доки звідти не почав вихлюпувати.